У нас офіцери штабні бояться е, знищити всю документацію, ноутбуки, паперову документацію і так далі. А я вам поясню, чому. А тому що от така от все одно існує величезна кількість перевірок і дегенератів, які приїжджають і дають задачі згідно відповідно на прошивку всяких різноманітних журналів ведення журналів, журналів видачі мила, журналів технік, техніки безпеки. Я вже мовчу про бойові якісь речі, бойові накази, які так само треба вести в паперовій формі. У нас дуже гарно рекламується армія плюс, папери мінус. Я дуже це вітаю, і я прихильником цієї військової реформи. А ну розкажіть мені ж, будь ласка, а що ж тоді з вашою військовою реформою міг захопити ворог на К С П такого важливого? Так, ну от наслідок цих дій. Це я до чого вів. На жаль, у нас зашугані батальйонні офіцери, і е, я пригадую е, свій батальйон, та у мене б ніколи в житті б ніхто б не знищив би е, майно, е, паперо, документацію, якби навіть наступав би ворог. Тому що як коли б відбили цей е, командно-спостережний пункт, знаєте, що, яку б задачу б їм би поставили? І вони б світу білого б не бачили. Вони півроку б відновлювали всю цю документацію, прошивали би заново, їх би матюкали би, нікуди б не пускали би і так далі. Оце те, що сьогодні є в армії. І, на жаль, дуже часто українську армію, і особливо штаби української армії, називають УПА. І, на жаль, не на честь української повстанської армії, а на честь української паперової армії.